Оу, знову привіт.
Чи можна мока з білим шоколадом, дуже гаряче, будь ласка, без взбитих вершків?
Ласкаво просимо.
Гарбузовий айс лате!
О боже. О боже. О боже.
Дай мені. Що це таке?
Це біло-шоколадне моко. Це було для жінки перед вами.
Принеси мені гарбузове. Іди туди і принеси мені його.
Ласкаво просимо до Starbucks. Чи ми можемо вам допомогти?
Айс чай лате з доповнювачем гарбузи.